Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми разом з вами продовжуємо проходити гру мого дитинства «Як дістати сусіда» або Neighbours from Back Hell. В минулому ролику ми з вами пройшли ось цих три завданнячка. Ось це воно було доволі складне. Я записую цей ролик, до речі, ролик записую наперед, тому я не знаю, написали ви з приводу ось цього завдання там якісь мені підсказочки чи не написали. Так, ну і що, сьогодні на нас чекає три квеста, або я дивлюсь, тут вісім завдань, а тут дев'ять. І враховуючи те, що ми проходили ось ці два завдання майже по десять хвилин, то я думаю, що, можливо, ми сьогодні пройдемо тільки ось ці два. А ось цей залишимо, можливо, на якийсь спецвипуск, тому що тут всього, дивіться, лише три пранки, але тут якийсь борт. І я пам'ятаю, що був, була друга частина цієї гри, там, де було це все дійство на якомусь відпочинку чи на е, якомусь кораблі. Коротше, будемо грати і все з вами побачимо. Тому затягувати не буду. Бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайка під цим роликом. Ну і погнали бісити нашого сусіда. Е, серія називається «Зроби сам». Окей, погнали. Сусід знає про інструменти, те, чого він не знає, як зробити самому, е, знати не варто. Принаймні він так думає. Вкрутити маленький гвинтик ось тут, е, просверлити діру ось тут і перевірити батарею або трубу ось тут. Якби ж це було так просто, якщо в сусіда щось погано працює, то може стати ще гірше. Без сумніву, тут не обійтися без участі Вуді. Окей, погнали розпочати гру. Давайте подивимося, що на нас тут чекає. Окей, ідемо в шафу. Так, він там щось якусь майструє лампу, чи що. Так, картину він зняв, тут якийсь щиток. І він пішов на третій поверх. Ох йо, а що це в нього тут? Так, тут нічого нема, окей. Давай тоді сходимо е, в підвал. Я бачу, що підвал у нас тут є. Вже в цьому ролику. Тут ми нічого... Опа. А ну, давай подивимось, що в нас тут. Так, а що? Щось новеньке, дивіться. О, ключик. А, блін, сусід сюди йде, сусід іде сюди, Вуді, тікай, швидше. Вуді, тікай. Фу, блін. Треба подивитися, що він тут буде з цією трубою робити. Блін, і тут щось. О, а ну чекай. Якась телефонна будка. А, ні, чекай, кабель. Це буде кабель. Я вже зрозумів. Ми ось тут розмотаємо ось цю штуку і кинемо туди кабель. Так, тут нічого немає. Окей, тут у нас песик відпочиває, тому тихенько йдемо на третій поверх. А він перекрив, виходить, трубу. Так, Вуді, що ти тупиш? Іди.
Тут у нас болгарочка. Окей, давай подивимося, що у нас тут є. А, книга катувань. Окей. Тепер він іде у ванну. Що ми можемо тут зробити? Тут ми нічого не можемо зробити чомусь. Хм. Окей. А, защіпка з металу. Це ми зараз якусь йому зробимо тут шкоду, правильно? Чи ні? Да, блін, ми вже зробили йому шкоду. Ай, окей, якщо так, то погнали, тоді одразу підкладемо йому сюди книгу ось цю виходить. Давай, Вуді, спускайся. Такс, є. І тихесенько тікаємо звідси. А, так, що він тепер буде робити? Ага, він якусь пробку витягнув. А, я зрозумів. Я зрозумів. Все, я зрозумів, що треба зробити. Так, давай тепер розпочнемо ось в цьому місці. Водичка розльопалась у нас, кидаємо сюди ось це. Так. А, кран відкрили. А ось цей кран, якщо ми відкриємо. Добре, а тут нам, походу, треба взяти ключика. Я знаю. Так. Тут треба взяти ключ. Є. Чудово. Так. Тепер він іде до нас сюди. Блін, я сподіваюся, що він зараз вниз не піде. Так, да. Він іде на другий поверх, а нам потрібно звідси дістати якусь штучку. Це по-любому. Так. <laughs> Зараз якогось трансформера збудує. <laughs> Усі запобіжники на своїх місцях. А якщо ми зробимо ні, а ключиком? Ага, не виходить. Блін. Ну, ключиком по-любому треба зробити йому ось тут якусь шкоду. Ні? Так, ну окей, давай, шарики по-любому десь сюди треба. Ага. Улетів диск. М-м, защіпка з металу. Я навіть не знаю, друзі, блін. Дивіться, батарея гаряченна в нього тут. Добре, давай сховаємось поки що. Блін, друзі, я відчуваю, що я, походу, коротше, цей квест також не пройду на всі дев'ять цих пранків. Бо щось тут, походу, не те. Хм. Давай подивимось, давай подивимось.
Блін. Так, ну цей пранк у нас вдався. Виходить, що це вже три. Зараз буде четвертий. <laughs> Блін, кожен раз він попадається на цю фігню. Так, давай подивимось, бо я бачу, що ось ця труба дуже гаряченна. Ми її відкрили. Труба відкрита в тебе, друже. Давай, мандруй. А, я знаю, що ми маємо зробити, друзі, з, з цією скрепкою. Все. Він же ж забирає звідси якусь штуку і йде вон туди. Так. <laughs> Так, окей. Зараз він побіжить закривати ось ці крани. Отут у нього, пам'ятаєте, ми коли на самому початку заходили, в нього ось тут текла водичка, і він щось там лампічив, а потім закрив кран і перестав лампічити. Зараз побачимо. Або я вже навпаки все зіпсував, що в нього водичка тепер не буде там бігти. Або... Так, а ну-ка. Да, дивіться, він щось крутить. Тепер іде закривати воду. Правильно ж? А нам треба тут відкрити по ходу воду, накрутити. Так. Блін, ну дуже погано насправді, що ось цей пранк, він саме яс... Да, дивіться, бачите, і ми тепер можемо ось цією штукою щось там зробити. Так, а ну давайте подивимось. Тепер ми можемо щось зробити? Я думаю, що так. Да, бачите? І зараз його, <laughs> коротше, вальне током. Так, а ну давай тепер. Можемо це тут застосувати? Ні. Не можемо? Блін. <laughs> Його током вальнуло. Окей, давай спустимося донизу. Давай, спускайся. Ось цей кран покрути. Тепер йдемо до ванної кімнати. Тепер можна це тут застосувати чи ні? Блін, Вуді. Ні. Слухайте, ну це якось трошечки обідно. Хм.
Може, ось цією штукою спробувати йому зіпсувати ось ці сходи? Чи піти до ось цієї батареї, спробувати їй щось зробити? Слухайте, друзі, а в нас залишилось ще два пранки. Тим часом, дивіться. Ми ще щось не зробили йому, цьому сусідові. Давай будемо пробувати встигнути на другий, на третій поверх, точніше, піднятися. Давай, ховайся, Вуді. Блін. Він знову йде до труби. Я зрозумів, друзі, я зрозумів. А ну, давай, якщо це... Я зрозумів, які два... О, да, це буде останній пранк. Тепер нам терміново треба валити на перший поверх. Блін, іди сюди. І валимо на перший поверх. Давай. Чудово. Я вам хочу сказати, що дуже правильно те, що ми налякали собаку. Так, дивіться. Зараз він іде відкривати ось цей кран. А він, ми його відкрили, коротше. Він зараз піде до батареї. Поки він піде до батареї, ми підемо, ось цей кран відкрутимо. Щоб там валила водичка. Давай, іди, сусіде, іди. Блін, головне встигнути, поки він там буде щось лампічити. Блін, вже десять хвилин. Ми знову десять хвилин витратили на одне завдання. Капець. Давай, Вуді, відкривай. Все, тікай. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Швидше, Вуді, ховайся. Є. Все, ми встигли. Дивіться, зараз він іде сюди, думаючи про те, що кран закритий, а кран відкритий. Зараз вода звідси йому увалить, коротше, походу в обличчя. Давайте подивимось. Правий я чи не правий? Є, бачите, я вгадав. Блін, ну трішечки не по черзі, доволі також складний рівень, але все ж таки ми, бачите, вгадали всі пранки. Так, добре, друзі, тоді зараз я вставлю на швидку перемоточку до того моменту, поки він піде сюди і щось станеться з його цією драбиною. Так, все, він лізе на сходи. О! <laughs> Блін, це реально прикольний пранк. <laughs> Є, все. Ну, бачите, на цей раз ми хоча б виконали всі завдання. Мало закипань, але все ж таки ми це зробили. Добре, ідемо далі. Ідемо далі. Нас... О, дивіться, ми ще щось... А, в нього тут відпочинок буде, слухайте. Дивіться. Тобто, ага, я зрозумів, у цій версії гри, коротше, тут все, е, типу, об'єднано в одне і все на українській мові. Я зрозумів. Добре, тоді давайте перейдемо, закінчимо тоді ось цю голову, там, де він ще дома. Ніч мисливця називається ця серія. Давайте. Сусід, е, завзятий мисливець, він виграв купу призів і медалей за те, що вбивав маленьких беззахисних тваринок. Чим він, звісно, дуже пишається. Тож він до блиску натирає свої трофеї, поки палить люльку та слухає старі мисливські пісні. Ех, старі добрі часи. Але навряд він буде таким щасливим, коли стане е- здобичою Вуді. Окей, розпочати гру. Погнали. Давайте, я вже <laughs> бачу, в підвалі у нас там рушниця, блін, хоч би цей сусід сам себе не застрелив у нас. Так, там... Серйозно, мишка якась? Хм. Цікаво, цікаво. Так, він іде натирати якісь кубки. Так, ми знайшли якийсь клей. Окей, ідемо, давайте... А... Ну, пішли в підвал. Давай, підемо в підвал. Що ми можемо зробити із рушницею? А, двоствольна рушниця сусіда – це джерело його улюблених мрій. Добре, давайте обшукаємо, що в нас тут. Тут нічого немає. Добре. Тут ми все ж таки... Ага, гвіздочок. Ризикніть і спробуйте взаємодіяти з цим предметом. Намагайтесь тримати зображення біля цілі або матимете проблеми. Окей. Так. Блін. Блін, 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 блін. Все, нам гайки. А, блін, давайте заново, давайте заново. Я натупив, блін. А. Давай, Вуді, ідем, ідемо вниз. Одразу підемо донизу. Пішли. Так, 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 так. Не випускай цю мишку, не випускай. Не випускай, будь ласочка. О, дивіться, зловили злий пацюк. Ми його зловили. А де ми його можемо застосувати? Цікаво. Мені вже цікавенько, слухайте, блін. З живими істотами взаємодіяти. О, тут якісь пластинки в нього. Так, давайте аптечку залутаємо. Тут у нас був клей. Окей. Так, дідо тепер іде на перший поверх. Чи на... А, він іде на другий. Добре, давайте подивимось, куди він піде далі. А, що ми можемо зробити з цим пацюком? Їдкий чорний крем для взуття. Так, тепер він іде куди? Сюди? Чи куди?
Добре, ми йдемо в будь-якому випадку на кухню. Давай обшукаємо, що в нас тут. М, Знову провід чи що? А де ми можемо застосувати цей провід? Нічого немає. Це що в нас? Серйозно? А, це ми типу його так відволікаємо? А яку пакость ми можемо тут зробити йому, поки грає ця музика? Хм, блін. Я поки не розумію. Добре. Давай підемо донизу поки що. А, чекай, він іде до рушниці, блін. Блін. А. Я навіть не знаю, що ми маємо тут зробити. А, водичка розльопана. Ми можемо провід спокійно сюди класти. Окей, давай тоді підемо, виходить, на третій поверх, чи що? Що ми тут можемо зробити? А, чекай. Гвоздик. Ні. Блін, нам треба, коротше, в будь-якому випадку йти на третій поверх. Давай подивимось, що в нас тут. Патрон. Окей, давай сховаємось поки що. Це якась труба в нього тут. Хм. Цікаво. Блін, буде теж дуже довгий цей ролик, напевно. Не ролик, а ця серія. А, клеєм можна змастити його шляпу ось цю, слухайте. А, я вже, <laughs> походу, здогадуюсь, куди ось ці штучечки можна додати. Чудово, чудово, так. Зараз ми йому зробимо. Так, а ну давай. Я вгадав? Ні. А це? В смислі? Цікаво, слухайте. А, чекай, чекай, ховайся, він сюди йде. Хм. Блін, ну ми ще... А, ми ще тут нічого не обшукали.
Так, він іде. Давай все одно йому клей сюди підсунемо. Так, добре. Чекайте, а... О! Як мишку застосувати ми також знайшли, добре. А. Все. Зрозумів. Прийнято. Ок, бос. Так, тепер йдемо ось в цю кімнату. Тут треба обшукати. Давай. Порох, якщо підпалити, то зійде за бомбу. Окей. М-м- Це набої до рушниці. Це мені зрозуміло. Це фірмові корки. А як їх застосувати? Так, все, він пішов до рушниці. Окей, а ми йдемо вниз. Так, окей, давай. А, чекай, а де в нього його цей, ця сигара лежить? Чекай, ну, а що ми можемо зробити із цим? Сусід використовує це, щоб його... А, отак? Виходить, що так. Добре. Йдемо тепер до рушниці, давай. Чекай, ну в мене ще кульки тут є. Давай кульки йому тут підкладемо. Ось це до рушниці чи ні? І що? <laughs> Добре. А, тобто навіть таким чином. Ну, добре. Добре, давай так. Так, тепер мені залишається що зробити? Залишається лише е, дочекатися, поки він піде ставити ось цю платівку сюди. І потім посвистіти в гудок. Собака почне гавкати, він побіжить туди, і гвіздок поставити сюди. А де ж, я вже зрозумів, що порох треба йому в оцю його сігару покласти, але ж де буде ця його сігара?
Блін, а може мені треба зараз піднятися сюди? А ну чекай, він же ж її звідси дістає ось цю свою люльку. А ну йдем, давай. Спробуємо додати сюди порох. Ні. Блін. А де ж вона? Та сигара його. Блін, я навіть не знаю, що робити в такому випадку. Хм. Де ця його сигара буде? Так, зараз він піде до цього. До ось, ось цієї штуки, де платівки він ставить, правильно ж? Давай, сусіде, не підведи мене тільки. Йдемо на другий поверх. А ну-ка, давай подивимось. Нам потрібно, щоб він відкрив ось цю штуку. О! О! Все, дивіться, він відкриває. Свистимо. Все, бігом. Робимо, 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 просто робимо. Швиденько. І порох сюди. Все, зараз буде просто чотенько все в нас. Зараз буде все в нас дуже чотенько. Так, ховаємось і просто тепер спокійнесенько собі спостерігаємо за тим, як ми йому наробимо зараз пранків цих. Так, він бере тепер платівочку. Зараз тобі буде музичка дуже крута. Блін, ну я очікував кращого ефекту, чесно кажучи. Блін, а він не закипів. Ну це трошечки обідно. Ну ладно. Так. Що буде далі? <laughs> Отако тобі. Ну і все, залишився у нас підвал, і ще три пранки, один, два і рушниця, це буде третій пранк. Слухайте, ну, блін, витратили десять хвилин знову, але все ж таки ми виконали всі завдання. Зараз він підслизнеться, впаде. Так, є. І тепер він піде до своєї рушниці. Зараз він, походу, з неї як шмаляне, так шмаляне. Так, ну це вже навіть не смішно, це вже ми робили три рази, блін, йому. Давай, бери тепер свою рушницю.
Зараз як бахне. <laughs> Є, є. Все, всі пранки. Вуді, ти красавчик. Слухайте, ну ми з вами доволі непогано впорались, я вважаю. Так, ну друзі, блін, мені, чесно кажучи, не терпиться, тому хочу подивитися ось на цей новий випуск, тому давайте на закусочку ще пройдемо ось це завдання. Усі на борт. Щоб утекти від Вуді та його розіграшів, сусід купив квиток на подорож навколо світу. Але сусід не думав, що Вуді піде за ним на борт разом із непомітною е, знімальною групою. У цій серії ви навчитесь керувати Вуді та влаштовувати розіграші запеклому сусідові. Розважайтеся. Так, друзі, дивіться, я вирішив піти от звідси. Е, так, добре. Спускаємось поки що донизу. Так. Блін, ну більше я тут нічого не бачу. Е, нам потрібно зробити чотири пранки. Але я не можу щось зрозуміти, який буде четвертий у нас. Добре, давай. Так, він зараз міряє... А, нам треба ось ці макарони в щось набрати. Правильно? Так, ідемо. Блін, а це буде один пранк рахуватися чи два? Треба швиденько, швиденько, поки він не цей. Поки він не вилетів. Блін, оце рахується як один пранк чи як два? Давай, Вуді, швидше. Все, тікай на перший поверх. А, це рахується як два пранки. Слухайте, ну чудово. Ніжку ми підрізали. <laughs> Що він плаче? Він зараз піде прибирати тут, так? Блін, ну перекине він ось цей стіл. А, дивіться, а де ми можемо тут сховатися? Мені цікаво. Полюбувався, добре. Він якийсь корабель такий задрипаний. Зараз він іде міряти капелюха. Я так розумію, що тут ось, дивіться, якась паста. Її треба, типу, йому в капелюха на цього налити, чи що?
А ця тільки жере. Ну, ніжич, ніжку цю ми підпиляли, добре. Давайте подивимося. Опа. Зараз вона його відлупцює. Цікаво, схоже, інші персон- персонажі відкривають нові можливості щодо побиття Ротвейлера. Ага, тобто вона його лупцює, добре. <laughs> Він капця свого гризе. Добре, що ми мо- А, тепер ми можемо взяти черпачок. Пішли. Все, я зрозумів. Зараз ми йому зробимо пранк века. Такс. І тепер ось це додаємо сюди. Блін, ну це трошки так уже тут важкіші рівні, чесно кажучи. Ну давай. Зараз він іде цього капелюшка приміряє на себе. А ну. Мені аж цікаво стало на це подивитися. <laughs> А чого він в цьому випуску якось плаче? Так, ну пройшли. Слухайте, ну чудово. Чудово. Що ж, друзі, тоді на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. В наступних роликах вже будемо псувати нашому сусіду нерви на відпочинку. Тут, ну, я так дивлюсь, тут начебто невеликі такі серії будуть. Тому побачимо, що на нас чекає далі. Дякую вам, якщо ви додивились цей ролик повністю. Дякую вам, якщо ви підтримали мій канал вашою підписочкою, вашим лайком. З вами, як завжди, був Lasun, і я прощаюсь з вами до наступних роликів. Всім па-па!